Найбільший ворог вашого майбутнього – це не невдача. Справжній ворог – це ваше старе я, те, що ви наполегливо захищаєте. Звичний комфорт здається безпечним, але це повільна, непомітна смерть. І я скажу вам щось, що може здатися абсурдним: кожного разу, коли ви себе виправдовуєте, кожного разу, коли погоджуєтеся на менше, ніж заслуговуєте, ви копаєте собі могилу на цвинтарі посередності. Боляче це чути. Чудово. Бо біль – це знак того, що ви ще живі і можете змінитися. Був час, коли я зрозумів, що ніхто не прийде мене рятувати. Ані друзі, ані ментори, навіть ті могутні люди, яких я брав інтерв'ю, здатні зрушити цілі галузі одним рішенням. І як би дискомфортно не звучала ця правда, вона є найвільнішою з усіх, все у ваших руках. Саме ви вирішуєте, чи залишатися в полоні вже знайомого, чи розірвати кайдани, що утримують вас у застої. Не існує долі, яка визначає вашу долю, немає економіки, яка б ув'язнила ваш розум без вашого дозволу, немає минулого, яке б визначало, ким ви маєте бути завтра. Скільки разів ви вже дивилися в дзеркало і звинувачували уряд, батьків, нещасливий випадок, тоді як глибоко всередині знали, що обираєте найлегший, найзручніший шлях. Я сам пережив це протистояння. Коли я сів навпроти Ендрю Карнегі та почув від нього, що успіх можна вивчити, я зрозумів, що більше немає виправдань. Знання були там, метод був переді мною, але я все ще міг би вибрати прив'язаність до своїх обмежень. Довго я був оточений сумнівами, паралізований фінансовою небезпекою, майже вірив, що, можливо, я нездатний. Це були безсонні ночі, коли я дивився на своїх дітей і відчував тягар того, що не маю достатньо грошей, щоб утримувати власний дім. І найбільший біль був не в самій відсутності грошей, а в почутті безсилля. Але саме на цьому етапі я зрозумів різницю між долею та рішенням. Це не життя тримало мене там, а я сам ще не вирішив змінитися. Скільки разів ви самі відкладали зміни, бо біль від того, щоб залишатися, здавався терпимішим, ніж біль від зростання. Скільки разів ви переконували себе, що якось почнете, тоді як глибоко всередині знали, що лише підживлюєте ілюзію безпеки. Правда в тому, що кожна звичка, яку ви зберігаєте, кожне виправдання, яке повторюєте, кожен шаблон, який наполегливо захищаєте, будує реальність, у якій ви живете. Якщо сьогодні ваш банківський рахунок не відображає ваших мрій, то це не через нездатність, а тому що в якийсь момент ви вирішили, що залишатися таким самим простіше, ніж ризикувати болем зростання.
Бачите, час не зупиняється. Тижні, які ви пропускаєте, не повернуться. Роки, що накопичуються на невиконаних обіцянках, не дають знижки наприкінці. І поки ви захищаєте стару версію себе, інші люди просуваються вперед, реалізуючи мрії, які ви колись уявляли. Ви вже ловили себе на думці, дивлячись на когось і думаючи, я міг би бути там, але мене там немає. Це прямий наслідок того, що ви обрали комфорт замість прогресу. Томас Едісон не винайшов електричну лампочку, тому що був особливим. Він її винайшов, тому що відмовився захищати свої помилки. Якби він зупинився після перших спроб, він був би ще одним звичайним чоловіком, який помер з нереалізованими хорошими ідеями. Але він вирішив, що кожна невдача – це лише крок до наступного успіху. Він вбивав стару версію себе знову і знову, доки нова версія не стала гідною того, щоб її пам'ятали в історії. Тепер подумайте, що ви захищаєте, що вже мало б померти. Чи це віра в те, що ви погано розбираєтеся в грошах? Виправдання, що у вас немає часу. Звичка постійно відкладати на завтра. Бо кожен з цих елементів здається малим, але разом вони утворюють клітку, яка вас ув'язнює. Це все одно, що носити невидимі кайдани кожен день, а потім дивуватися, чому ви втомлені. Різке пробудження відбувається, коли ви вирішуєте подивитися на ці кайдани та визнати, що вони існують. Без масок, без виправдань, без отрути це не моя вина. Залишається просте питання: ви продовжуватимете вибирати стару версію, яка вже не підходить, чи нарешті візьмете на себе відповідальність стати кимось новим? Бо життя не чекає, час не повертається назад, і шанс, який у вас є зараз, унікальний. Хто обирає комфорт, той збирає посередність, а хто обирає миттєвий біль змін, той збирає свободу жити відповідно до власного потенціалу. А ви що оберете? Знаєте, чому стільки людей залишаються ув'язненими в маленькому житті, навіть знаючи, що могли б досягти чогось більшого? Тому що людський розум має жорстоку особливість, він віддає перевагу вже знайомому болю перед невизначеністю невідомого. Це як невидима в'язниця, побудована не з заліза, а зі звичок, рутин і виправдань. Камера зручна, вид здається безпечним, але ціна дуже висока, марнування того, ким ви могли б стати. Ви вже помічали, скільки разів ви повторюєте одні й ті ж самі шаблони, навіть знаючи, що вони вас руйнують. Скільки разів ви залишалися у стосунках, які вже втратили життя, на роботі, яка гасила ваш вогонь, або в рутині, яка виснажувала вашу енергію, тільки тому, що все це здавалося знайомим. Я сам знав цю в'язницю знайомого. Були моменти, коли фінансова небезпека утримувала мене в нерухомості.
Я боявся ризикувати, боявся втратити ще більше, і тим самим, не усвідомлюючи цього, захищав той самий неродючий ґрунт, який змушував мене страждати. Були ночі, коли я сидів за столом, дивлячись на своїх дітей, не будучи впевненим, як я заплачу рахунки наступного місяця. І все ж частина мене вірила, що безпечніше залишатися в цій передбачуваній тривозі, ніж ризикувати змінами. Але того, чого я не розумів, це те, що, тримаючись за знайоме, я підписував мовчки пакт з посередністю. А ви відчували цей пакт у своєму власному житті? Ви помічали, що біль від продовження може бути навіть жорстокішим, ніж біль від ризику нового. Скільки разів ви повторювали фрази типу «я ніколи не був добрим у грошах», «У мене немає дисципліни, я не для цього народився». Ці фрази – це замасковані кайдани, програми, які повторюються так часто, що зрештою стають частиною вашої ідентичності. І саме тут криється небезпека, коли ви починаєте вірити, що обмеження є частиною того, ким ви є, замість того, щоб розуміти, що це лише історії, які ви розповіли собі, щоб залишитися в безпеці. Доля того, хто захищає знайоме, завжди однакова – застій. Подивіться на Ніколу Теслу, одного з найбільших геніїв, які коли-небудь жили у цьому світі. Він мав блискучий розум, здатний створювати винаходи, які змінили людство, але він не зміг подолати деякі внутрішні шаблони, не зміг упорядкувати своє практичне та емоційне життя. І результат був трагічним: він помер самотній, у боргах та забутий. Не тому, що йому бракувало таланту, а тому, що він не переміг себе. Він не розірвав зв'язки з привидами, які його утримували. Наука вже це довела. Психологи називають це аверсією до втрат: людина більше боїться втратити те, що вже має, навіть якщо це мало, ніж здобути щось більше та невизначене. Тому стільки людей залишаються на роботах, які ненавидять, у порожній рутині, у зонах комфорту, які лише поступово руйнують їх. Це механізм виживання розуму, але в часи зростання він перетворюється на отруту. Бо виживати – це не означає жити. Скільки мрій вже загинуло у вас всередині, тому що знайоме здавалося безпечнішим? Скільки разів ви думали відкрити бізнес, переїхати в інше місто, завершити цикл, але трималися за старе зі страху перед новим? Це та в'язниця, яку ви повинні побачити. У неї немає ключів, немає ґрат, немає охоронців. Вона існує лише тому, що ви продовжуєте сидіти всередині. Життя не винагороджує тих, хто захищає знайоме, воно винагороджує тих, хто має мужність його залишити. Йдеться не про те, щоб зробити сліпий стрибок, а про те, щоб зрозуміти, що ваш розум завжди буде боротися, щоб утримати вас на тому ж місці.
Навіть якщо це місце поступово вас вбиває. Те, що було захистом в одному розділі вашого життя, може стати вагою, яка тягне вас у наступному. Те, що раніше було корисним, тепер може вас саботувати. І поки ви тримаєтеся за цей тягар, неважливо, скільки книг ви читаєте, скільки порад ви слухаєте, нічого не зміниться. Справжнє зростання вимагає, щоб ви відмовилися від цієї хибної безпеки. Щоб ви подивилися на рутини, які здаються нешкідливими, але висмоктують з вас сили. Щоб ви зіткнулися з історіями, які вже не служать вам, але продовжують вас визначати. І щоб ви мали мужність сказати: знайомого недостатньо. Звичного недостатньо. Я обираю невідоме, бо саме там відбувається життя. І залишається питання, доки ви будете міняти надзвичайне на передбачуване. Доки ви будете приймати зручну камеру знайомого, знаючи, що свобода починається лише по той бік страху. Зростання – це не плавний, ніжний або романтичний процес, як багато хто вважає. Рости – це оголосити війну всьому тому, що вже не служить. Це вступити в прямий бій проти прокрастинації, проти сумнівів, проти внутрішнього голосу, який шепоче «завтра почну» або «це не для мене». Я рано навчився, що перетворення не відбувається в моменти швидкоплинного натхнення, а на тихому полі бою, де кожне рішення визначає, чи будете ви шанувати себе, чи продовжуватимете захищатися своєю старою версією. А ви скільки разів вже помічали, що вас перемагає не світ там, зовні, а ви самі? Мені довелося вести цю війну. Під час Великої депресії, коли Франклін Д. Рузвельт закликав мене допомогти йому сформулювати послання надії для цілої нації, я міг би піддатися страху. Країна розвалювалася, мільйони людей втратили все, і невизначеність висіла над кожним домом. Моя стара версія хотіла мене паралізувати, сказати, що завдання занадто велике, що я не готовий. Але саме в той момент я зрозумів, або я спалюю мости, що заєднують мене з минулим, і беруся за боротьбу. Або буду просто ще одним серед мільйонів, переможених страхом. Ця війна особиста. Її неможливо передати комусь іншому. Жоден ментор не може боротися за вас, жодна книга не може нести вашу зброю. Саме ви повинні боротися зі звичками, які вас зраджують, з виправданнями, які ви повторюєте як мантри, з шаблонами, які ви зберігаєте тільки тому, що вони здаються безпечними. Ви помічали, що розум любить торгуватися з посередністю. Завжди знаходиться логічне виправдання: сьогодні я відпочину, я заслуговую на паузу, потім я надолужу. Але ці поступки – це замасковані зради.
Кожного разу, коли ви поступаєтеся, ви зміцнюєте найнебезпечнішого ворога, свою стару версію. Генрі Форд, наприклад, ніколи б не змінив світ, якби прийняв першу відмову чи безліч невдач на початку свого шляху. Він оголосив війну старому не вийде і наполягав, доки його бачення не стало неминучим. З іншого боку, я бачу стільки талановитих чоловіків і жінок, які загубилися, бо ніколи не вихоплювали цю зброю проти самих себе. Люди, які мали все, щоб йти далі, але обрали торгуватися зі своїми слабкостями. Ви знаєте когось такого? Можливо, ви навіть впізнаєте в них себе. І правда в тому, що ця битва не виграється раз і назавжди. Вона щоденна. Кожен день, прокидаючись, ви стикаєтеся з вибором захищати ідентичність, яку ви вже знаєте, навіть якщо вона обмежена, або боротися за ідентичність, яку ви ніколи не жили, але знаєте, що маєте стати. Кожного ранку рішення стоїть, ви будете захищати старе я чи дасте голос майбутньому, яке кличе всередині вас. Різниця між тим, хто досягає надзвичайного, і тим, хто вмирає в посередності, полягає саме в цьому щоденному протистоянні. Я знаю, як боляче вбивати частини себе. Прокрастинація іноді ховається як заслужений відпочинок, страх маскується як обережність, самосаботаж одягає костюм скромності. Але я навчився, що недостатньо їх ідентифікувати, їх потрібно знищити безжально. Боротьба за себе – це не окремі дрібні рішення, а глобальний вибір – залишатися живим у своїй справжній сутності або повільно вмирати, як ослаблена копія того, ким ви могли б стати. Тож я питаю вас, чи оголосили ви війну своєму минулому я? Чи твердо вирішили, що певні ваші втілення більше не бажані? Бо поки є місце для торгу, для виправдань, ви воюєте беззбройні. Лише тоді, коли рішення остаточне, без права на повернення, життя починає змінюватися. Цю війну не виграють словами, а діями. Будуть дні перемог, будуть дні падінь, але результат визначає не один день, а відмова здаватися. Відмова дозволяти вчорашньому диктувати завтрашнє. Хто не бореться за власну еволюцію, того поглинає застій. І вибір завжди був за вами. Тож скажіть мені, ви й далі будете захищати стомленого солдата, що тягне вас назад, чи піднімете меч і воюватимете за генерала, що народився, щоб керувати вашим життям? Переродження ніколи не було опцією. Життя підштовхує кожного з нас до роздоріжжя, дає лише два шляхи – залишитися тим самим або змінитися. І саме тут багато хто здаються, бо не розуміють, що те, що працювало вчора, може сьогодні заважати рухатися вперед.
Я навчився цього найважчим шляхом: те, що було достатнім у одному розділі життя, стає тягарем у наступному. Це як намагатися бігти в старій броні, у якийсь момент вона перестає захищати і починає топити. Позбутися старої версії себе – один з найболючіших процесів. Відчуття таке, ніби ти вбиваєш частину себе, і це частково правда. Є переконання, звички, навіть ідентичності, які ви носили так довго, що вони здаються недоторканними. Я такий є, повторюєте ви, виправдовуючи своє полонення. Але я кажу, ні, ви не такий. Ви просто так довго повторювали одні й ті ж історії, що почали плутати виживання з сутністю. Скільки разів ви ховалися за цим аргументом? Скільки можливостей упустили, вірячи, що зміни – це зрада себе? Пам'ятаю моменти, коли я теж намагався захищати старі версії себе. Були шаблони мислення, які, здавалося, давали безпеку, але насправді тягнули на дно. Коли я почав писати, багато хто казав, що жанр саморозвитку не має місця, що я маю триматися традиційних шляхів журналістики. Якби я погодився, задушив би своє покликання в ім'я ідентичності, яка мені вже не підходила. Розрив був болісним, бо означав відмову від звичного, протистояння судженням оточуючих і занурення в невідомість. Але саме в цій відмові моє життя набуло форми, яку для мене приготувала доля. І це не тільки про мене. Візьміть Вінстона Черчилля. Велику частину політичної кар'єри його вважали невдахою. Він ніс поразки, критику, здавалося, приречений бути забутою фігурою на задньому плані британської політики. Але коли розпочалася Друга світова війна, він переродився як лідер. Той чоловік, якого багато хто вважав закінченим, став голосом опору та мужності. Якби він тримався за свою стару версію, ніколи б не вписав своє ім'я в історію так, як це зробив. Але переродження – це не одноразовий акт, а дисципліна. На кожному етапі життя потрібно відпускати те, що вже відіграло свою роль. Робота, що вчора платила рахунки, завтра може бути ланцюгом, що обмежує ваші мрії. Рутина, що вчора здавалася стабільністю, завтра може стати в'язницею, що гасить ваш блиск. Стосунки, що вчора здавалися захистом, завтра можуть бути якорем, що не дає плисти. Ви помічали це у своєму житті? Помічали, як щось, що колись було благословенням, потім перетворювалося на тягар. Сучасні дослідження в психології показують, що люди, які приймають постійні, навіть болючі зміни, повідомляють про вищий рівень задоволення та почуття мети. Це відбувається тому, що людський мозок пластичний, створений для адаптації, для створення нових зв'язків.
Коли ви наполягаєте на тому, щоб триматися за старе, ви відмовляєте своєму власному розуму в можливості розширюватися. Результат – застій, розчарування та, рано чи пізно, відчуття втраченого часу. Найжорстокіший момент – усвідомлення того, що відмова від рішення – це вже рішення. Відмовляючись перероджуватися, ви обираєте повільно розчинятися в неважливості. Життя не чекає. Світ рухається, і якщо ви наполягаєте на тому, щоб повзти, прикуті до минулого, ви побачите, як ваші мрії виянуть на очах. Це тонкий, майже непомітний процес, ви починаєте відкладати, потім звикаєте, і одного дня прокидаєтеся чужим у власному житті, ніби спостерігали, як все проходить, ніколи по-справжньому не беручи участі. Ціна переродження висока, але винагорода безмежна. Те, що ви втрачаєте в безпеці, ви набуваєте у життєвій силі. Те, що ви відкидаєте в знайомому, ви набуваєте в розширенні. Кожного разу, коли ви вбиваєте стару версію, народжується хтось, хто більше відповідає вашому потенціалу. І чим частіше ви це робите, тим вільніше стаєте. Бо справжня свобода – це не завжди робити те, що хочеться, а не бути прикутим до того, ким ви вже були. Тож я питаю вас, скільки версій себе ви все ще захищаєте, знаючи, що вони вже мали б померти? Доки ви будете захищати ідентичність, яка вам вже не служить, лише тому, що вона знайома. Життя, якого ви прагнете, не вміщається в стару шкіру. Воно вимагає, щоб ви міняли її знову і знову, без виправдань, без торгу. Бо в кінці кінців, ви або перероджуєтеся, або залишаєтеся такими же, а залишатися таким же – це лише інший спосіб повільно вмирати. Якщо є щось, що вам потрібно запам'ятати з усього почутого, то це те, що захист вашої старої версії – це найбільша зрада, яку ви можете вчинити проти себе. Комфорт може здаватися безпекою, але насправді це невидима в'язниця, яка краде ваше життя в тиші. Єдиний істинний шлях – це переродження, оголошення війни звичкам і шаблонам, які вже не служать вам, і мужність пройти крізь вогонь змін. Саме там починається свобода, саме там відбувається життя. І якщо це послання мало для вас сенс, знайте, що в наступному відео ви підніметеся ще на одну сходинку своєї драбини знань та еволюції, наблизившись до людини, якою ви народилися бути. Велике дякую за те, що були зі мною, і я чекатиму вас у наступному відео.